Доброго дня! Мене звати Богдан Тишкевич. Я зі своєю колегою Юлією Баклановою представляємо вам освітній серіал «Відкриті дані для держслужбовців».
Доброго дня всім!
У п'ятій серії ми поговоримо про нормативно-правову базу розпорядників інформації. Якщо сказати образно, то це внутрішній каркас для роботи з відкритими даними, адже нормативно-правова база допомагає сформувати необхідне організаційне, кадрове та ресурсне забезпечення політики відкритих даних.
При цьому деякі внутрішні нормативно-правові акти є обов'язковими для прийняття. Наприклад, розпорядчий документ про визначення відповідальної особи за оприлюднення набору. Інші документи, припустимо, положення про набори даних розпорядника не обов'язкове. Однак воно стане незамінним, коли потрібно чітко регламентувати внутрішні процеси роботи з датасетами.
Отже, внутрішня нормативна правова база розпорядників інформації може включати наступні компоненти. Перше – це розпорядчий документ розпорядника інформації про визначення відповідальної особи або відповідальних осіб за оприлюднення інформації. Друге – це посадові обов'язки відповідальних осіб щодо оприлюднення наборів даних. Третє – це положення або порядок щодо оприлюднення наборів даних розпорядника інформації. І нарешті план дій з реалізації політики відкритих даних. Цей документ необхідний для органів місцевого самоврядування. Юлія, у чому суть розпорядчого документу?
Богдане, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот тридцять п'ять, спеціально визначена відповідальна особа має завантажувати набори на єдиний державний веб-портал відкритих даних. Документ розпорядника про визначення цієї особи або осіб оприлюднюється на офіційному веб-сайті не пізніше одного робочого дня після його видання. Як правило, для виконання цієї норми законодавства керівники органів влади або їх структурних підрозділів видають відповідні накази або розпорядження.
Отже, Юлія, якщо відповідальна особа вже оприлюднює набори даних на порталі, то які зміни необхідно внести до її посадової інструкції?
З цією метою ми можемо внести такі зміни до посадових інструкцій. Підготовка до публікації та завантаження наборів даних на єдиний державний веб-портал відкритих даних відповідно до вимог законодавства. Другим може бути адміністрування облікового запису відповідальної особи та розпорядника інформації на порталі. Третім – актуалізація даних, надання пропозицій, змін до реєстру наборів даних розпорядника інформації. Наступний – комунікація з уповноваженою особою держателя порталу на предмет процедури модерації наборів відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот шістдесят сім.
П'ятим може бути комунікація з користувачами порталу у підрозділі «Пропозиції» про виявлені недоліки наборів та питання покращення якості даних, а також може бути підготовка та надання керівництву та уповноваженому структурному підрозділу розпорядника інформації звітів щодо оприлюднення наборів даних.
Хочу підкреслити, що внесення змін до посадових інструкцій – це дуже важливий момент. Вони допомагають е, змінити звичайне оприлюднення наборів на складову професії держслужбовця, перетворити це з додаткового навантаження на посадові обов'язки і водночас допомогти посиленню відповідальності держслужбовців за оприлюднення наборів та врахувати це під час їхньої мотивації.
Так, Богдане, наприклад, у Вінниці та Дрогобичі впроваджено механізм депреміювання керівників структурних підрозділів, якщо ключові показники оприлюднення наборів не досягнуті.
Отже, внесення змін до посадових інструкцій ми розглянули. Тепер будемо рухатись далі, до положення про е, оприлюднення наборів відкритих даних. На цьому документі я пропоную зупинитися детальніше, оскільки положення є ключовим документом розпорядника, що регулює політику відкритих даних та сам процес оприлюднення інформації.
І його структура та зміст, Богдане, першочергово залежить від обсягу питань, які розпорядник хоче внутрішньо врегулювати. Які ми можемо навести приклади?
Наприклад, в одних випадках достатньо лише уточнити перелік наборів та внормувати процес їх оприлюднення на data крапка gov крапка ua. Приклади таких документів затвердили Міністерство освіти та науки, Міністерство внутрішніх справ, Державна податкова служба. У інших випадках розпорядники встановлюють функції відповідального структурного підрозділу, порядок роботи з порталом відкритих даних, порядок проведення аудиту та моніторингу якості наборів та багато інших питань. Такі документи прийняли Національне агентство з питань держслужби, органи місцевого самоврядування Львова, Вінниці, Запоріжжя та інших міст.
Тому зараз, Богдане, ми розглянемо, які питання може регулювати положення. Найперше, мова йде про затвердження переліку, реєстру наборів даних та визначення структурних підрозділів, які є їх розпорядниками на внутрішньому рівні.
Як приклад, можна навести те, що деякі набори з переліку, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер вісімсот тридцять п'ять, можуть не перебувати в розпорядженні органу влади, відповідно до повноважень. Розпорядники також можуть оприлюднювати інші набори, що становлять значний суспільний інтерес. Реєстр допоможе впорядкувати наявні датасети та уникнути їх дублювання різними структурними підрозділами.
Наступне питання – порядок оприлюднення наборів даних, вимоги до їх формату, структури, періодичності оновлення та інших критеріїв якості. Можна тут конкретизувати?
Річ у тім, що постанова Кабінету міністрів номер вісімсот тридцять п'ять визначає лише загальні підходи до оприлюднення наборів даних, а більшість параметрів наборів, такі як, наприклад, формат, частота оновлення, формуються виключно на рівні розпорядника. У документі можна деталізувати, з яких ресурсів та атрибутів, тобто назв колонок, мають складатися набори, які відомості повинні вноситись до їх паспортів. Важливо, щоб порядок оприлюднення наборів та вимоги до них відповідали принципам Міжнародної хартії відкритих даних, відкритості за замовчуванням, оперативності й чіткості, доступності і використання, порівнюваності та інтероперабельності.
Тоді яка ж роль структурного підрозділу або посадової особи, що відповідальна за провадження політики відкритих даних?
Наявність окремого структурного підрозділу або посадової особи, відповідальної за впровадження політики відкритих даних, забезпечує загальну координацію різних заходів. Тут я маю на увазі консультування відповідальних осіб, здійснення аудиту даних та моніторингу якості наборів, комунікацію з користувачами відкритих даних та багато інших задач.
Тоді, а який порядок роботи з єдиним державним веб-порталом відкритих даних або порядок функціонування порталу відкритих даних розпорядника інформації?
У випадку Data точка gov точка ua необхідно визначити алгоритм надання відповідальним особам прав доступу. На порталі існує роль адміністратора-розпорядника та редактора наборів даних. Вони надають користувачам зовсім різні можливості для роботи з порталом. Якщо орган місцевого самоврядування впроваджує власний портал відкритих даних, то необхідно визначити процедури його адміністрування, доступу відповідальних осіб та його взаємодії з єдиним державним порталом відкритих даних за процедурою харвестингу.
А ще такий момент, Богдане, як порядок проведення аудиту даних та імплементації його результатів.
У цьому моменті варто врегулювати, хто саме відповідає за ініціювання аудиту даних, а хто за його проведення. Аудит даних має відбуватися регулярно, наприклад, щороку. Це оптимальний варіант.
І ще одне питання, яке регулюється положенням про набори даних розпорядника інформації – це моніторинг якості наборів даних.
Стосовно цього моменту варто передбачити, що структурний підрозділ або посадова особа, яка відповідає за впровадження політики відкритих даних, може проводити моніторинг якості наборів. За результатами моніторингу відповідальна особа формує звіт про покращення якості наборів та надає відповідну методичну підтримку відповідальним особам. За умови ефективної комунікації та високої виконавчої дисципліни такий моніторинг може стати ефективним інструментом для забезпечення якості наборів даних.
Під час впровадження внутрішньої нормативної бази розпорядникам варто керуватися принципами доцільності та ефективності. Норми, які приймаються в документі, мають відповідати спроможності органу влади або підсилювати її. Інакше документ матиме декларативний характер і на практиці виконуватися не буде.
У нас лишився нерозглянутим ще один компонент внутрішньої нормативно-правової бази, А саме план дій з реалізації політики відкритих даних для органів місцевого самоврядування. Це програмний документ, що спрямований на комплексне впровадження заходів політики відкритих даних. Сама структура планів дій будується навколо принципів Міжнародної хартії відкритих даних або навколо напрямків політики відкритих даних. Це, наприклад, нормативно-правове, організаційне, технічне, кадрове забезпечення. Національний план дій із реалізації принципів Міжнародної хартії відкритих даних, затверджений розпорядженням Кабінету міністрів номер дев'ятсот ер. Власні плани дій затвердили органи місцевого самоврядування багатьох міст України, наприклад, Львова, Вінниці, Кропивницького, Тернополя. Які саме заходи можуть здійснювати розпорядники в рамках реалізації планів дій?
Сюди належить розробка, прийняття, удосконалення внутрішньої нормативної бази, наприклад, положення про відкриті дані, посадових інструкцій, порядку та ведення та оприлюднення реєстрів, аудит наборів даних, створення реєстру наборів даних розпорядника інформації, підвищення кваліфікації службовців з оприлюднення та використання даних в рамках навчальних тренінгів, курсів, програм, створення структурного підрозділу, відділу чи сектору або посади у галузі відкритих даних, модернізація інформаційних систем для експорту даних у відкритих машиночитаних форматах, створення відкритих ей пі ай, інтерфейсів прикладного програмування для публікації наборів, налагодження та посилення інформаційного обміну між структурними підрозділами та з іншими органами влади, розробка електронних сервісів, аналітичних дашбордів, чат-ботів та інших продуктів на основі відкритих даних, проведення консультацій та встановлення партнерств з бізнесом та громадськістю щодо відкриття нових наборів, підвищення якості даних, впровадження власного порталу відкритих даних, популяризація відкритих даних, проведення хакатонів, конкурсів проєктів на основі відкритих даних.
А для того, щоб план дій став насправді ефективним інструментом під час його розробки, необхідно чітко визначити ключові показники ефективності, кінцеві строки реалізації кожного заходу, відповідальних посадових осіб та структурні підрозділи за впровадження кожного заходу. Заходи плану дій мають бути підкріплені відповідними фінансовими, кадровими та іншими ресурсами.
І, звичайно, Богдане, важливим є політична воля на рівні керівництва та ефективна комунікація на рівні виконавців. Часто впровадження плану дій супроводжується створенням координаційної робочої групи. Періодично варто проводити моніторинг виконання плану дій та переглядати його.
На цьому все. П'ятий випуск освітнього серіалу про відкриті дані завершено.
Наступного разу ви дізнаєтесь про аудит наборів відкритих даних. До побачення!
І всього найкращого!